Що ти нам розкажеш, як тобі тут живеться? Добре чи не добре?
Ці дикі кабанчики живуть на Горохівщині, і вже цього тижня їх випускатимуть на волю.
Будеш ще?
А до того моменту за ними невпинно доглядають єгері, які їх годують, заготовляють корми, дбають про фауну лісу. Свинок годують тут через день, взимку – щодня. Один прийом їжі – це приблизно сорок кілограм корму.
Кукуруза, пшениця, о, косимо зеленою масу підгодовуємо. От траву тут лісова є, там кропива кидаємо, все з'їдається.
У цьому лісовому господарстві вирощують не тільки кабанчиків, розводять і фазанів. Це великий клопіт.
Яйцо ми збираємо в інкубатор, потім утримуємо в приміщенні, в ящиках-брудерах для обогріву місяць і вже сюди випускаємо для дорощування.
сімсот пернатих в одному вольєрі, а таких тут аж три. Загалом близько двох тисяч фазанів.
А як часто їх треба годувати?
Ну, годується постійно, їжа повинна бути постійна. Ну, ну, якщо постійна їжа, то опять же цієї годівнички хватає на два дня. Кукуруза, пшениця, соєва макуха, додається олія і різні там мікроелементи, дрожжі кормові.
Навіть якщо вольєр для зайців, навіщо сітка ще й зверху?
Ну, у нас вольєр і для зайця, і для фазана накритий сіткою капроновою, тому що, щоб фазан не вилітав, а також захист від хижаків. Для, для зайця це і ночі може бути пугач, він <laughs> повибирає, а вдень це хижі, канюки, яструба, о, шулюки тут літають, і вони б їх <laughs> залюбки б вибрали. Атакує, яструб атакує фазана, думає, що там сітки нема, зачіплюється назад і назад прорізає цю сітку. Отам нога одна висить, я зараз вам покажу.
Нога яструба?
Яструба, бо вже не випутали. Він так запутався, що
Ого.
Мумія.
Це вольєр для оленів на Горохівщині. Його площа сягає тисяча двісті гектарів. Щоб ви собі розуміли, це територія три на чотири кілометри. До речі, позаду мене болото, в якому олені купаються. Такий собі імпровізований спа-салон. Їм треба обов'язково, щоб була грязюка така, щоб обмазатись повністю.
і то він то, і щоб обмазатися, тому що і, і сосущих тих і кліщів, і воно грязюка засихає, і він разом з ним засихає.
Потім отож вичухується чого? Бо він засихає, вичухується і відривається.
Тут поставили камеру відеонагляду прямо навпроти годівниці. Спресована сіль та розсипана кукурудза. Будуть спостерігати, як мами олениці приводитимуть підгодовувати своїх дитинчат.
Переводимо режим роботи, закриваємо і даємо два-три дня раніше. На солонець приходить, дуже цікаво тут. Приходять всі тварини. І борсук, і лис, і кабан, і козел, олень, голуби прилітають, сова сідає. Ми солонці це купляємо такі брикетовані, десять кілограм солі. І от так через місяць от стає от такі. Працюють десять кілограм. Це на вольєр треба близько півтони солі.
Для повноцінної підгодівлі, окрім концентрованих кормів, кукурудзи, пшениці, вівса, оленям дають ще і просолене сіно, яке заготовляють власноруч.
Близько шести тонн, що повинно на цю сезон підгодівлі вистачити для цього стада. Дуже,
Слухайте, ну влітку е, тут ще проїхати якось можна, а як тут буде восени і взимку?
дуже, дуже тяжкі умови, тому що місцевість горбиста, є уклони, глина. Дуже, дуже важко. Якщо проходить дощ і волога земля, тяжко, а зимою сніг. Але то постійна робота. Приїжджаєш, їдеш в ліс, приїжджаєш, а спина мокра.
На сонці і в дощ, і в сніг ліс і його мешканці потребують уваги завжди. Неважливо, чи то Трійця, чи Пасха, чи Різдво. Тож бути єгерем дуже непросто. Це важка щоденна праця, яка потребує відданості і, звичайно, великої любові до природи. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.